Редбад – це листяні дерева, відомі своєю декоративною красою. Смороду належати до батьківщини бобових, до якої також входитиме горох та інші бобові культури. На качані весни смороду розквітають яскравими рожевими або фіолетовими квітами. Їхні характерні серцеподібні листки та елегантно розлогі гілки роблять їх справжньою окрасою саду. Редбаді часто обирають як акцентну рослину в ландшафтному дизайні. Але вони не лише гарні, вони ще й важливе джерело їжі для запилювачів. Ранні квіти стають рятівним джерелом поживних речей для бджіл та інших комах. Давайте розглянемо ці чарівні дерева та розпізнаємося, як вирощувати їх у своєму саду. Загальна інформація. Тип рослини – листяне дерево. Родина – бобові, Fabaceae. Рід – Cercis. Вид – різні види. Регіон походження – Північна Америка. Зона морозостійкості – чотири дев'ять. Сезон цвітіння – весна. Освіта – повне або часткове сонце. Відстань між рослинами – шість-вісім футів. Глибина посадки – до кореневої шиї. Висота – двадцять-тридцять футів. Полив – помірний. Шкідники – попелиці. Хвороби – рак гілок, борошниста роса. Тип ґрунту – поживний, добре дренований. Приваблює запилювачів. Гармонійні сусідні рослини – півонії, іриси, нарциси, дельфініуми. Ширина крони – п'ятнадцять-двадцять п'ять футів. Історія. Редбади є корінними мешканцями Північної Америки. Місцеві народи використовували їх у медичних цілях та для виготовлення барвників. У сімнадцятого століття колоністи та дослідники відкрили для себе ці чудові дерева. Їхнє раннє весняне цвітіння вражало, і незабаром редбади стали популярними декоративними деревами. Зараз їх вирощують у садах по всьому світу. Вирощування. Існує два основні види редбадів – східний Cercis canadensis і західний Cercis occidentalis. Східні види більші та витривалі, смороду ростуть у зонах чотири дев'ять. Західні рідше витримують холодні зими, зони шість дев'ять. Крім того, у східних редбадів світлі квіти та серцеподібне листя, а у західних – темніші квіти та округлі листки. У садах частіше зустрічаються східні сорти. Розмноження. Якщо ви хочете виростити здорове дерево, найкращий варіант – купити саджанці у надійного розплідника. Розмноження живцями або насінням займає багато часу, і результат не завжди передбачуваний. Тому я рекомендую зверни вже готовий, міцний саджань. Посадка.
Посадка дерева – це довгострокова інвестиція, тому важливо зробити все правильно. Спочатку оберіть відповідне місце, див розділ про вирощування. Викопайте яму в два-три рази ширшу за кореневий ком саджанця. Я люблю залити яму водою, щоб перевірити дренаж, а потім додати трохи добрива для пересадки. Далі вийміть саджань із горщика, розпушіть коріння. Поставте дерево в яму, обертаючи його, щоб вибрати найкращий ракурс. Засипте яму сумішшю родючого ґрунту та органу, компосту, перегною. Переконайтеся, що коренева шийка знаходитись на рівні землі, не заглиблюйте стовбур. Після посадки добре полийте, щоб вода проникла глибоко. Перший рік особливо важливо стежити за вологістю ґрунту. Умови вирощування. Щоб ваше дерево було здоровим і пишним, дотримуйтеся цих рекомендацій. Сонячне освітлення. Редбади люблять сонце, але в спекотних регіонах їм може знадобитися легка тінь у одного половину дня. Якщо дерево зростання біля будівлі або бетонного покриття, яке відбиває сонце, його стовбур може страждати від опіків. У таких випадках можна покрити кору спеціальною білою фарбою для дерев. Ґрунтете. Редбади полюбляють родючий, добре дренований ґрунт. Щоб перевірити тип ґрунту, стисніть його в руці. Він повинен розсипатися, а не зліпатися, надто глинистий, або розсипатися, надто піщаний. У разі необхідності додайте органи. Полив. Редбади не вимагають багато води, окрім періодів посухи. Я люблю поливати повільно, щоб волога проникала глибоко. Не забувайте про полив восени, дерева все ще потребують вологи перед зимою. Мульчування допоможе зберегти вологе. Клімат. Східні редбади вітальні, зони чотири дев'ять, ніж західні, зони шість дев'ять. Садити їх краще в захищених місцях, щоб унікальні пошкодження від вітру та сонця. Добрива. Я рідко використовую добрива для дерев, замість цього додаю органіку, компост, перегній. Якщо ви хочете підживити, оберіть повільно діючі добрива для дерев і вносити їх навісні. Догляд. Редбади малопримхливі, але їм корисно різувати гілки для формування крони. Молоді дерева можна сформувати як одностовбурні, видаляючи нижні гілки. Також варто усувати пошкоджені або перехрещені гілки. Обрізку проводять наприкінці зими або після цвітіння. Уникайте вирізки восени, це може вплинути на цвітіння наступного року. Дизайн саду.
Редбади чудово підходять як акцентні дерева. Вони не займають багато місця і не затьмарюють інші рослини. Під ними можна садити багаторічні квіти, які люблять легку тінь, півонії, дельфініуми, іриси. Також редбаді гарно виглядають у вуличних насадженнях. Популярні сорти. Форест Пензи. Цей сорт має фіолетові квіти навесні та темно-червоне листя, яке восени стає бордовим. Левендер Твіст. Плакучий сорт з рожевими квітами. Ідеальний для невеликих садів. Royal White. Цінується за білі квіти, які додають саду елегантності. Golden Falls. Ще один плакучий сорт з жовтим листям. Підходить для контейнерного вирощування. Шкідники та хвороби. Якщо дерево зростання в ідеальних умовах, проблеми виникають рідко. Але варто знати про можливі загрози. Борошниста роса. Білий наліт на листі. Щоб уникнути його, уникайте поливу листя та забезпечуйте хорошу вентиляцію. Попелиці. Дрібні комахи, які висмоктують сік з листя. Їх можна змити водою або прикрутити корисних комах, таких як сонечка. Рак гілок. Чорні плями на гілках. Лікування немає, тому важливо усувати уражені частини та підтримувати здоров'я дерева. Частини запитання. Скільки живе редбад? Від двадцяти до п'ятдесяти років залежно від умов. Чи можна садити біля будинку? Не ближче, ніж на десять футів, щоб коріння не пошкодило фундамент. Чи сильно смітять редбади? Восени смороду скидають листя, але не мають плодів, тому сміття мінімальне. Чи фіксують азот у ґрунті? На відміну від інших бобових, редбади не фіксують азот. Висновок. Редбади – це неймовірно красиві дерева, які прикрашають сад цвітінням навесні, пишним листям влітку та яскравими фарбами восени. Вони витривалі, малопримхливі та чудово підходять для українських умів. Обов'язково посадіть одне таке дерево у своєму саду.